Ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання чотири тридцять шість. Спростити ось такий вираз і знайти його значення, якщо а дорівнює вісім. Почнемо із самого нижчого знаменника. Це буде ось перша дія. Перша дія – одиниця додати один на а дорівнює спільний знаменник а, сюди додатковий множник а, маємо а додати один. Оця риска дробу – це дія ділення, тому нам треба одиницю поділити на те, що отримали у першій дії. Друга дія – одиниця поділити на а додати один, внизу а. Поділити – це помножити на обернений. І якщо при множенні отримаємо а на а додати один. Третя дія. Цей вираз ми маємо ось в цьому місці. Тобто третя дія від одиниці треба відняти те, що в другій дії. А, що ділиться на А, додати один. Спільний знаменник А додати один. Додатковий множник А додати один. В чисельнику маємо А додати один, відняти А. Зводимо подібні, залишається одиниця, що ділиться на А плюс один. Це ось третій дії. Тепер ця риска дробу теж дія ділення, треба одиницю поділити на те, що отримали в третій. Одиниця поділити на те, що отримали в третій дії. Це помножити на обернений, то матимемо А додати один. Це тут маємо А додати один. Одиницю додаємо в п'ятій дії те, що отримали. один додати А. Додати один маємо два додати А. Тобто тут маємо два додати А. І шоста дія одиниця відняти А, внизу А, два додати А. Спільний знаменник два додати А, додатковий множник теж такий же. Маємо два додати А, відняти А.
Залишається в чисельнику два, в знаменнику два додати А. Так, і це була остання дія, і в сьомій дії ми замість А підставимо вісім. два, два додати вісім буде дві десяті або нуль цілих дві десяті. Відповідь нуль цілих дві десяті.